Ви тільки подивіться, яку шикарнючу розсаду перців щойно я придбала. Прямо при мені, прямо з грядки, з теплиці, ось так от повиривали, і прямо зараз свіженькою, не виходячи від каси, я їх посаджу. Ви на каналі Алка Огородниця, сьогодні садимо перці. Тут у нас асорті, мені всяких тут дали, і ранніх, і середніх, і жовтих, і круглих якихось. Тож будемо дивитися. Їх тут з десяточок, тому що в мене на грядці залишилося зовсім мало міста. Ну все, погнали!
Ну що ж, перчики посаджено. Буде врожай, дасть Бог. От. Тепер огородик мій укомплектовано вже повністю. Вже нема місця, де сажать, але я думаю, ще укропчику накидаю. Ви знаєте, коли тільки починаєш, вже неможливо зупинитись. Огородники вони такі. Наркоогородомани.